Чи доведеться платити податки з продажу речей на маркетплейсах і онлайн-майданчиках типу Prom точка ua або O L X? І так, останнім часом в інтернеті поширюються чутки, ніби держава хоче обкладати податками будь-який продаж на платформах типу O L X, навіть якщо це продаж якихось старих ваших речей. Якщо чесно, це не відповідає дійсності, і зараз розповім чому. Голова податкового комітету Данило Гетманцев пояснив, разові продажі особистих речей оподатковуються не будуть. Законопроект стосується тільки системних онлайн-продавців, які фактично ведуть бізнес на цих майданчиках. Що в результаті зміниться? Маркетплейси на кшталт O L X чи Prom точка ua мають звітувати про обсяг операцій та утримувати податки з бізнес-користувачів. Чіткої суми обороту, після якої користувачі вважатимуть бізнесовими, у законопроекті поки що не, не вказано. Але ми знаємо, що разовий продаж не оподатковується, а от регулярні продажі, наприклад, щомісяця по кілька товарів, це вже може вважатися бізнесом. Чому виник такий ажіотаж? Норма про оподаткування таких доходів існувала ще давно. Ставка П Д Ф О становила вісімнадцять відсотків, але фактично її майже не застосовували. Новий же законопроект знижує цю ставку П Д Ф О до п'яти відсотків і робить правила прозорішими та гуманнішими. Ну, дійсно, вісімнадцять менше, ніж п'ять відсотків, і в результаті казна України не доотримує податків, тому вони й зробили більш суворішими контроль цей за сплаченням податків. І тепер маркетплейси будуть контролювати це самостійно. І давайте підсумуємо. Якщо ви продаєте щось вживане і по одному товару на O L X або Prom точка ua або інших маркетплейсах, то податки вам не будуть, вас не будуть стягувати. Якщо ж ви продаєте регулярно та ще якісь однотипні товари, то ви бізнес і будете сплачувати податок п'ять відсотків. І третє, держава не надсилатиме листи щастя щодо продажів разових, а, а маркетплейси будуть самі контролювати вас, що ви продаєте, скільки продаєте, і вже напряму з вами спілкуватися. Не піддавайтеся паніці, нововведення не спрямовані проти звичайних громадян, вони направлені саме на бізнес. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливі події у суспільстві.